З початку року на території Лозівського району виникла 301 пожежа, внаслідок яких загинуло 12 людей, п'ятеро отримали травми. Рятувальники зазначають, за останні декілька місяців з початком опалювального сезону випадки виникнення пожеж у побуті почастішали. Тож з метою підвищення рівня захищеності населення від пожеж та їх негативних наслідків, фахівці Лозівського районного управління ДСНС проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями приватних житлових будинків Лозівської територіальної громади та нагадують про дотримання правил пожежної безпеки у побуті в опалювальний період.
І виникали випадки зберігати продукти горіння, Хотів би вам звернути увагу на те, що компанія, цей будинок обслуговує, то вони
Зокрема, наголошують на тому, що під час розпалювання печей на твердому паливі люди частіше всього травмуються, так як зазвичай господарі осель використовують горючі та легкозаймисті рідини для розпалу дров в печі.
і по електричній проводці також не перевантажити, тому що одна із головних причин перевантажити електричну мережу, так, будь ласка, за пічним опаленням.
Такі дії можуть бути причиною виникнення пожежі, адже рідина спалахує і вогонь може перекинутися на одяг та інші речі.
Однією з причин пожеж в приватних будинках є випадання вуглин з топки або зольника. Якщо в такому випадку перед топковим отвором печі на підлозі не розміщується металевий лист, то жар може потрапити на спалимі матеріали, які знаходяться перед топкою. Це зазвичай дерев'яна підлога, дрова, які були розміщені поруч, домашні речі, ганчір'я тощо. В таких випадках площа горіння або тління даних матеріалів може бути невеликою, але буде утворюватись багато диму, який і є основною причиною травмування та гибелі людей. Особливо небезпечний даний фактор вночі, коли господарі відпочивають. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоход від сажі, щоб не сталося її займання. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені й побілені. Попіл та шлаки, що видаляють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. Таку пам'ятку вручити, будь ласка, почитайте.
Також фахівці ДСНС нагадували мешканцям приватного сектору правила безпечного користування нагрівальними електро- та газовими приладами та пічним опаленням.
Основне ось опалення пічне опалення, які
Так, наприклад, не слід залишати печі, які топляться, без нагляду, та не користуватися ними, якщо вони мають тріщини.
димоходи, так, не сушіть одяг на
Також перед топковим отвором не слід розміщувати паливо та інші горючі речовини і матеріали.
Не сушіть та не складайте на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Не застосовуйте для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Не здійснюйте топлення печей із відкритими дверцятами топки. Не зберігайте у приміщенні запас палива, який перевищує добову потребу. Не закривайте вентиляційні решітки і не заклеюйте квартирки в приміщенні, де встановлені газові прилади. Перед запалюванням газового приладу слід відкрити вікно чи квартирку і перевірити провітрювач, який встановлений у пластиковій рамі. Він повинен бути відкритим та допускати повітря у приміщення. Після перевірити наявність тяги у вентиляційному димовому каналі і лише після цього запалювати газовий прилад.
У зв'язку із сумною статистикою загибелі людей у пожежах у Лозівському районі рятувальники вкотре звертають увагу громадян на дотриманні правил пожежної безпеки у побуті.
Не паліть у ліжку. Слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо. Не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Намагайтеся уникнути перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе вам зберегти своє життя і життя людей поруч з вами. У разі виникнення пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або 112.